Зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі і інші в світі а, разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і не дає війні ще е, час е, забирати життя, це співучасть і відповідальність, каже Зеленський. Потрібно діяти рішуче, написав він. Ну, я, я також думаю, що потрібно діяти рішуче, тільки до Трампа це ніяк жодним чином не дійде, відверто кажучи. Просто жодним чином. Але реально, виходячи з того, що зараз відбувається, Трамп просто співучасник цього. Він не засуджує, він не запроваджує санкції, він не дає нам зброю, щоб захищати, він нічого не робить фактично. Він просто балаболить, от і все. Тому він і дійсно спів, співучасник цих злочинів. Я це вважаю, я так також вважаю. Більше того, от він втретє, в третій день Зеленський, я так розумію, натякає на це, тому що він, він пише таке: після зруйнованої будівлі ОВА. Потрібна сила, щоб примусити їх перестати руйнувати і вбивати, і для всіх у світі, очевидно, хто саме має таку силу. Але досі її не застосовує заради миру. На жаль, не застосовує, написав президент Зеленський, маючи на увазі, вочевидь, президента Сполучених Штатів Америки. Підкреслю, я на його місці писав би, я розумію, чому не можна, да, чому президент так це вуалює, чому він так, ну, там дещо маскує. При цьому все зрозуміло, насправді. І він вказує, що у тебе є сила, але ти її не застосовуєш. Ти ж хочеш миру, ти казав про мир. Давай досягати миру, разом досягати миру. В тебе є сила, мир через силу, давай, come on. Ні, Трамп це не робить. І президент про це публічно натякає. Так а що йому робити? Ну, звичайно. Звичайно, я б так само би робив на його місці. Я думаю, кожен з вас так само би робив на його місці. Але там просто усвідомлення цього в Америці не, не, немає, чомусь не доходить. Можливо, ми щось просто не розуміємо, відверто кажучи. Треба тиснути на, на Росію, і до чого закликає Зеленський, до публічного тиску на Російську Федерацію, на міжнародному саміті міст, на міжнародному саміті міст, друзі, а, і регіонів. Він сказав, що публічний тиск на Росію може стати важливим фактором для досягнення справедливого, досягнення справедливого миру. Процитуємо. Найвагоміше, що ми можемо досягти разом, це завершення війни достойним миром та створення надійних гарантій безпеки для України і для всієї Європи. Так, щоб ніхто в Європі не боявся залишитись без захисту, і ми можемо це зробити. І, будь ласка, прошу, підтримайте всі зусилля заради цілком справедливого тиску на Росію, написав, сказав, вірніше, президент. Який це буде тиск, коли він буде, яким він має бути, все це зрозуміло для нас, для українців, і свої там пропозиції ми висуваємо. Я зараз далі більш детальніше про це скажу, але е, потрібно здійснювати цей тиск якомога активніше, потрібно умикатися якомога активніше, і потрібно робити все можливе для того, аби наші західні міжнародні партнери, колеги чи союзники, як їх там по-різному називали, щоб вони нарешті вже усвідомили, що Розмови не допоможуть, просто занепокоєння не працюють. Потрібен тиск для того, аби ситуацію змінити. І в мене враження таке, що це розуміємо тільки ми, відверто кажучи. Далі, друзі, що далі відбувається у нас? Трамп цинічно при всьому цьому заявляє, що Україна дала привід. І от чому, чому Зеленський так роздратований? Тому що Трамп публічно заявляє, ну я так думаю, що Україна дала привід, виявляється, Україна дала привід Путіну на масований обстріл. Давайте зараз процитуємо президента США. Ну, вони дали Путіну привід діяти та вчинити масовану атаку на них минулої ночі. І мені це не сподобалось. Коли я це побачив, я сказав, ось воно, тепер буде удар, сказав Трамп, маючи на увазі операцію Ес Бе У «Павутина» і масштабний російський обстріл добою раніше. Я хочу сказати про те, що Путіну не потрібен був ніякий привід для того, аби вторгатися в Київ. Ми привід не давали, він його сам вигадав. Сказав про те, що ой, погане НАТО розширюється на схід, ой, погане НАТО, ой, там бандеровцы, ой, неонацисти, ой, ущемлення русского языка, а от посмотрите церковь, а що, що то ще. Тобто він вигадав якісь приводи для того, аби здійснити вторгнення. Насправді відібрати у нас нашу землю, так, анексувати нашу землю, знищити українську державність. Ось причина, чому він це робить. Питання у тому, що Трамп, Путіну ніколи не потрібен був привід. Тому, коли Трамп розповідає про якийсь там привід, про причину того, що Путін обстріляв наші міста, а до цього те, що він їх обстрілював, йому потрібен привід? Чи причина їх обстрілювати? Суми, Кривий Ріг, Харків. Потрібен був привід росіянам обстрілювати ці міста? Аж ніяк. Тому, якщо президент Сполучених Штатів так примітивно мислить, міркує, мені дуже шкода насправді. І не тільки американців, але й всіх нас. Тому що фігура президента США, як ви розумієте, і її вплив розповсюджується далеко за межі а, країни Сполучених Штатів Америки. Мені просто шкода, насправді, що так відбувається. Тому що це жахіття, якщо президент Сполучених Штатів так вважає, так думає насправді, що ми, виявляється, дали ще й привід. Просто, ну, чесно. Але що я хочу, друзі, сказати про те, що наша ж делегація працювала в Сполучених Штатах Америки, ем, і е, тут ми маємо повідомити, що е, Андрій Єрмак сказав наступне: Сполучені Штати Америки продовжують підтримувати Україну. Ця підтримка відчувалася під час кожної зустрічі в межах нашого візиту до Вашингтона, і про це він розповів в ефірі е, телемарафону. Каже, провели конструктивні розмови з представниками адміністрації президента США, Державного департаменту і Конгресу.
Усі без винятку висловили захоплення успішною операцією «Павутина», яка стала потужним сигналом для всього світу. Україна не просто обороняється, ми діємо рішуче і точно, каже Єрмак. Ми обговорили ключові питання, подальшу військову підтримку, зокрема засоби протиракетної оборони, економічну співпрацю. Президент Зеленський чітко позначив нашу позицію. Україна готова купувати зброю і техніку за спільними програмами, посилюючи нашу обороноздатність у стратегічній співпраці з партнерами. Окрему увагу приділили санкційній політиці. Україна розраховує, що Сенат США підтримає законопроект про посилення санкцій проти Російської Федерації, каже Єрмак. Включно з вторинними обмеженнями для тих країн і компаній, які допомагають обходити обмеження. Це конкретний крок до скорочення доходів Росії від продажу нафти та інших енергоносіїв. Візит української делегації також став важливою підготовкою до зустрічі президента України і президента Сполучених Штатів Америки, яка має відбутися на полях саміту джі сім у Канаді. Тобто, фактично, ну, ми бачимо, що Єрмак так підготував, ну, зробив все, принаймні, можливе для того, аби підготувати майбутню зустріч Зеленського і Трампа. Це вже дуже цікаво. Ця зустріч може відбутися в Канаді в рамках саміту джі сім. Ми чекаємо на це. Поки що, от бачите, там подробиць щодо цієї зустрічі майбутньої немає, але вже відомо, що вона відбудеться. Це круто. Ну, гарно попрацювала наша делегація. Ми працюємо системно і на полі бою, і в дипломатії. Разом з нашими союзниками посилюємо тиск на агресора і мобілізуємо весь вільний світ на підтримку України. Ну, а до цього, друзі, ось в такому складі була наша делегація. Ось, до речі, ще одна світлина. Це в Білому домі, я так розумію. І там, ну, що цікаво, що ну, ось цей, я не знаю, картина, портрет, як це правильно сказати, Зеленського з Венсом в Білому домі висить. А це вони в Римі зустрічались, за столиком там сиділи. Ну, це такий просто цікавий момент. Але от наша делегація класно відпрацювала. Там у Вашингтоні оборонна підтримка для України, санкції проти Росії, дипломатичні перспективи і захист свободи і протидія російській дезінформації. Детально представили партнерам справжні наміри російського керівництва. Попри багатослів'я на перемовинах і в медіа, російська армія готується до подальших бойових дій, це правда, і можливості розширити війну. Також представляли інформації про спроможності російського воєнного виробництва і заробітки Росії від нафти і інших джерел, які повинні бути обмежені заради миру, каже Єрмак, і говорить, що ми цінуємо ту силу, з якої законопроект сенаторів Грема, Блюменталя щодо санкцій проти Росії і її очільників і спільників за війну може реально наблизити мир. Вдячний усім, хто допомагає. Я сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що такі зусилля призведуть до результату, що проект санкцій, проект законопроект Блюменталя, Грема буде запроваджено щодо Російської Федерації. Нехай зараз Білий дім здійснює тиск на Грема особисто, на Сенат щодо того, аби цього не відбулось, аби санкції послабити. Ми ж сьогодні читаємо пресу про те, що Вашингтон Пост пише, що здійснюється тиск на Грема. Але я дуже сильно сподіваюся, що ну, там цей візит принесе результати, класні результати, тому що гарно проведена робота. Плюс до всього, ще те, що, те, що стосується зброї. Зараз росіяни пішли в наступ, нам потрібна зброя і для оборони, ну, в першу чергу для оборони. Тому е, я думаю, що над цим питанням також працювали, ну, принаймні, як е, ми щойно з вами дізналися. І е, будемо чекати новин, які стосуватимуться надання зброї Україні, тому що це найважливіше насправді. Я вважаю, що найважливіше це. Безумовно, потрібно працювати на всіх фронтах, і дипломатичний, і, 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 і військовий, і так далі. І ця робота проводиться, це класно. Давайте рухатись далі, друзі, і поговоримо про те, що, ну, в тому ж числі там відбулось, ем, тому що, тому що, так, а чому я прибрав? Давайте ось так от. Давайте ось так от зробимо. Тому що там же в Вашингтоні ем, пан Паліса, представник Офісу президента України, виступаючи там на закритій зустрічі перед сенаторами, він що сказав? Він сказав про те, що у Путіна є плани, і він не хоче зараз зупинятися. Політико видання розповідає, про що говорив замголови О П У полковник Павло Паліса, виступаючи перед сенаторами США на закритих слуханнях. Паліса попередив, що хоч Трамп і намагається вмовити Росію сідати за стіл переговорів, Москва планує масштабну експансію в глибину українських територій, і вона прагне в перспективі відрізати Україну від Чорного моря. Послухайте, будь ласка. За даними розвідки, якими українська сторона поділилася з журналістами, все це свідчить, що в майбутні плани Москви входить повна окупація Донецької і Луганської областей цієї осені і створення буферної зони на півночі кордону України до кінця року. Тут, напевно, мається на увазі якраз ситуація в Сумській області, так? Плани Москви на дві тисячі двадцять шостий рік. Послухайте, будь ласка, куди більш амбіційні. Це, по-перше, тому що Путін хоче окупувати українську територію на північ від Дніпра, тобто вся лівобережна Україна. Путін хоче відрізати всю лівобережну Україну. Одещина, Миколаївщина, все забрати. А на півдні його цілі захопити, як я сказав, Одещину і Миколаївщину, відрізавши ключовий для України маршрут експорту зерна. Чесно вам скажу, я не військовий, але ну звучить це просто як фантастика, хоча це не означає, що Путін не може собі цього планувати, не може цього бажати. Він дійсно хоче це, як ми розуміємо. Але чи спроможний він це зробити? Ось інше питання. Неясно, наскільки Росія здатна досягти цих цілей, пишуть журналісти. Збройні сили Російської Федерації більше е, не могли просуватися такими темпами, які у них були на ранньому етапі цієї війни, коли вони, е, скористувавшись ефектом несподіванки, окупували значну частину українського е, півдня і сходу. Аналітики е, ар ю сі ай очікують збільшення темпу російських наступів влітку. Власне, темп збільшиться вже у травні, пишуть аналітики. Західні чиновники погоджуються з озвученими Україною оцінками російських цілей. Російська Федерація хоче назавжди прив'язати Україну до себе і е, досягти великої угоди з Заходом, змінити архітектуру, так звану архітектуру безпеки в Європі. Це те, що насправді росіяни називають і вважають устранением первопричин кризиса. От в чому справа, друзі. От так от. Тобто, фактично, якщо там звести, то в дві тисячі двадцять п'ятому цьому році росіяни хочуть захопити, вийти на кордони, адмінкордони Донецької і Луганської області, а в двадцять шостому році росіяни хочуть захопити фактично все лівобережжя. Ну, для мене це виглядає сумнівно, але зрештою про це кажу не я, а Паліса, представник Офісу президента України, і про це він каже е, сенаторам на закритій зустрічі. Зеленський, е, от вранці, друзі, коли я готувався до цього ефіру, інтерв'ю е, Володимира Зеленського про, в тому числі, подробиці павутини. Про подробиці павутини. Зараз я хотів би вам деталі цього інтерв'ю розповісти і сказати наступне. Значить, що він сказав? Що російські водії вантажівок не знали, каже Зеленський, не знали, що беруть участь в спецоперації «Павутина». Інші заяви. Україна застосувала виключно власну зброю без використання обладнання союзників. Це важливий момент, тому що Путін міг звинуватити Британію, Вашингтон, да, інші там європейські столиці чи інші країни в тому, що нібито нам допомагали. І Зеленський каже, Україна застосовувала виключно власну зброю. Далі він каже, для ударів використовували дрони, заховані в спеціальних контейнерах з відкидними дахами. Після доставки до точок запуску дахи контейнерів дистанційно відкривалися і безпілотники злітали. Ну, я не можу сказати, що тут щось є нове, сенсації тут немає, та й новин, напевно, також. Просто повторив президент те, що ми знали і так до цього. Ну, окей. Вашингтон-Пост пише, що після павутини Україна готує інші, більш складні операції. Про це пише оглядач Вашингтон-Пост Девід Ігнатіус з посиланням на дані ем, розвідувальних джерел. Я не знаю, навіщо ця людина про це пише. Напевно, попередити Путіна. Для мене дивно те, що ця інформація з'явилася в публічній площині. Але оскільки вона з'явилася, ну, давайте вже і ми тоді про це поговоримо, тому що, ну, так чи інакше, гірше ми не зробимо. За словами Ігнатіуса, ес бе у і ГУР проводили операції, щоб перенести бойові дії на територію Росії, а також максимально ем, ушкодити російські сили, а також нашкодити партнерам Москви по всьому світу. Ці, ціль, мета е, у тому, щоб нанести удар в неочікуваних місцях і примусити Росію стікати кров'ю далеко за межами лінії фронту в Україні. Кажучи про операцію «Павутина», Ігнатіус стверджує, що глава ес бе у Василь Малюк доповідав про це тільки президенту України Володимиру Зеленському, тільки йому. Інші чиновники Офісу президента, навіть заступник Малюка, не знали нічого про цю операцію. Також Ігнатіус посилається на нещодавню атаку в районі Владивостоку, де працював ГУР. Метою була сто п'ятдесят п'ята морська бригада, яка воювала в Маріуполі і на інших ділянках фронту. За інформацією Ігнатіуса, там також використовували вантажівки з дронами. ес бе у також приглядається до того регіону в Тихоокеанському флоті окупантів. Також українські спецслужби нібито розглядали можливість, увага далі, провести операції по нападу на російські війська в окупованому Придністров'ї, використовуючи російських перебіжчиків і інші місцеві сили, але вирішили не відкривати новий фронт.